БАЛАК, глава 22. БАЛАК, син Ціпора, побачив усе, що зробив Ісраель з Емморі. Моав дуже злякалися, бо народ Ісраеля був численний, і Моав зненавиділи синів Ісраеля. Моав сказали старійшинам Мідіана: тепер цей народ обгризе все навколо нас, як бик злизує польову зелень. Царем Моава в той час був БАЛАК, син Ціпора. Він відправив послів до Більама, сина Беора, в Петор, що біля річки Євфрат, у країну своїх одноплемінників, щоб покликати його. Він передав Більаму: ось народ вийшов з Єгипту і покрив поверхню землі, розташувавшись навпроти мене. Прийди ж, прошу, і прокляни заради мене цей народ, бо він сильніший за мене. Можливо, тоді я зможу розбити його і вигнати його з країни. Адже мені відомо, що той, кого ти благословиш, буде благословенний, а той, кого ти проклянеш, буде проклятий. Старійшини Моава і старійшини Мідіана вирушили в дорогу, користуючись чаклунством, і прийшли до Більама, і передали йому слова Балака. Переночуйте тут цієї ночі, сказав їм Більам, а потім я відповім вам так, як велить мені Гавая. І князі Моава залишилися біля Більама. Елокім явився Більаму і запитав: хто ці люди з тобою? Більам відповів Богу: БАЛАК, син Ціпора, цар Моава, прислав їх, щоб вони передали мені.
Народ, який вийшов із Єгипту, покрив поверхню землі. Прийди ж і прокляни його заради мене. Можливо, тоді я зможу битися з ним і вигнати його. Бог сказав Більаму: не ходи з ними і не проклинай цей народ, бо він благословенний. Вставши вранці, Більам сказав князям Балака: ідіть у свою країну, бо Гавая не побажав дати мені дозвіл йти з вами. Князі Моава піднялися, прийшли до Балака і сказали: Більам відмовився піти з нами. Балак знову відправив князів, численніших і важливіших за попередніх. Вони прийшли до Більама і сказали: так говорить Балак, син Ціпора, прошу, не відмовляйся прийти до мене. Я надам тобі великі почесті, все, що ти скажеш мені, я виконаю. Прийди ж і прокляни цей народ заради мене. Більам відповів рабам Балака: навіть якщо Балак віддасть мені свій дім, повний срібла і золота, я не зможу порушити веління Гавая, мого Бога, ні в малому, ні у великому. Залишіться ж і ви на ніч, і я дізнаюся, що ще скаже мені Гавая. Елокім явився Більаму вночі і сказав йому: якщо ці люди прийшли, щоб запросити тебе, то встань і йди з ними, але роби лише те, що я тобі накажу. Більам встав уранці, осідлав свою ослицю і вирушив у дорогу разом із князями Моава. Але Елокім розгнівався на нього за те, що він вирушив у дорогу, і ангел Гавая став у нього на шляху, щоб йому протистояти. А Більам їхав на своїй ослиці, і з ним були двоє його слуг.
Ослиця побачила ангела Господнього, що стояв на шляху з оголеним мечем у руці. Звернула ослиця зі шляху і пішла по полю. Тоді Більам ударив ослицю, щоб повернути її на дорогу. Але ангел Господа встав на стежці між виноградниками. З одного боку була огорожа, і з іншого боку огорожа. Ослиця побачила ангела Господнього і притиснулася до стіни, придавивши до стіни ногу Більама. Той знову вдарив її. Ангел Гавая пройшов далі і став у вузькому місці, де не можна було відхилитися ні вправо, ні вліво. Ослиця побачила ангела Господнього і лягла під Більамом. Більам же розгнівався і вдарив ослицю палицею. Тоді Гавая відкрив вуста ослиці, і вона запитала Більама: «Що я зробила тобі? Навіщо ти тричі бив мене? Ти ж знущаєшся наді мною», відповів Більам ослиці. «Якби у мене в руці був меч, я б убив тебе негайно ж. Чи не твоя я ослиця, на якій ти їздив здавна і до цього дня?» Сказала ослиця Більаму: «Чи був у мене звичай так чинити з тобою?» Більам відповів: «Ні». Тоді Гавая відкрив очі Більаму, і той, побачивши ангела Господнього, що стояв на дорозі з оголеним мечем у руці, схилився і впав ниць. Ангел Гавая сказав йому: «Навіщо ти ось уже втретє б'єш свою ослицю? Це я вийшов перешкодити тобі, бо ти вирушив у дорогу проти моєї волі.
Бачачи мене, ослиця тричі звертала зі шляху перед мною, а якби вона не звертала перед мною, я зараз убив би тебе, а її залишив би в живих. Більам сказав ангелу Гавая: Я згрішив, оскільки я не знав, що це ти стояв у мене на шляху. Якщо ж мої наміри тобі неугодні, то я повернуся додому. Ангел Гавая сказав Більаму: Вирушай із цими людьми, але говори лише те, що я тобі накажу. І пішов Більам із князями Балака. Балак почув, що Більам іде до нього, і вийшов назустріч Більаму в Ір-Моав, що на кордоні, на Арноні, на дальньому кінці кордону. Балак запитав у Більама: Хіба я не посилав за тобою, не запрошував тебе? Чому ж ти не приходив до мене? Невже я не можу надати тобі належні почесті? Але тепер-то я прийшов до тебе, відповів Більам Балаку. Втім, не знаю, чи зможу я виректи хоч що-небудь. Я вимовлю лише ті слова, які Бог вкладе мені в уста. Більам вирушив із Балаком, і вони прийшли в Кір'ят Хуцот. Балак заколов велику і дрібну худобу і послав м'ясо Більаму і князям, які були з ним. А вранці Балак узяв Більама і звів його на висоти Бааля, і той побачив звідти частину народу Ісраеля.